Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, тисніть вподобайку, напишіть коментар. Зачекайте, не перемикайте. Вітаю з Днем боротьби жінок за свої права. Всіх жінок. Будьте собі здорові. Бажаю бути красивими, щасливими, багатими, успішними, кохати і бути коханим. Це, мабуть, головне. І миру, перемоги Україні. А у мене рубрика «Ви запитували, я відповідаю». Мене запитували, якими я добривами ось зимою вирощувала рослинки, які я показую. Я зараз вам покажу. Ось така формула 20-20-20 потрібна тоді, коли ми хочемо або квіти, або плоди. Пів чайної ложечки на літр води. Мені так пояснили, я пояснюю так вам. Просто формула. Виробник, мені сказали, не дуже так і важливий. Коли просто квіти і отака формула 17, 10, 32, це 32 це калій, і складові там різні будуть. Я раз в 10 днів, приблизно 7-10 днів, ну, це залежить від того, як пересихає земля, які ємності. Оце підкормлювала, отим підкормлювала, потім цим підкормлювала, я їх змінювала. Тепер в мене ще є ось отаке добриво. Тут азота чуть більше, але воно на морських водоростях природне, і таким я теж підкормлювала почергово. Тим, тим, тоді цим. І ось таке добриво мені порадили для зелених рослин. Тут різні компоненти, формула тут не багато азота, фосфора. Зупините на паузу і почитайте. І отак я їх чергувала, 4 штуки, і все поливала. Все, що в мене там росло. І кімнатні рослини, і все, що я оце черенкувала. І воно рослинки просто по чуть-чуть, по чуть-чуть всього брали, що їм потрібно було. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!